На Полтавщині методом гемодіалізу лікується близько сотні хворих. У нефрологічному центрі обласної лікарні таких пацієнтів шістдесят п'ять. Серед них шість хворих – переселенці зі Сходу. Однак багатьом людям лікування не по кишені.
Ліків хватає, <laughs> грошей не хватає. У мене пенсія тисяча тридцять чотири.
У середньому рік гемодіалізу для одного хворого коштує до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Гроші на лікування – головний біль не лише пацієнтів, але й місцевої влади.
Всі витратні матеріали у нас пацієнти отримують безкоштовно. На цей рік виділили триста тисяч гривень за закупівлю препаратів еритропоетину, це для хворих з ниркової недостатності, для лікування анемії. Якщо, наприклад, по інших областях немає такої можливості лікувати хворих еритропоетинами, то у нас є.
Переселенка з Луганська Світлана Вітюкова має хронічну хворобу нирок. Процедуру гемодіалізу в Полтавській обласній лікарні вона отримує вже рік. Для жінки це єдиний метод порятунку життя.
Сам город нормально дышит, живет, все. Но гемодиализа практически нет. То есть как, Россия помогает гуманитаркой, она присылает там расходники, там все, ну, вот по три месяца. Где гарантия, что через три месяца она, она нам ничего не даст? И наша болячка, три раза в день мы чистимся, поэтому это ж очень серьезно.
Трансплантація нирки – одна з найкращих альтернатив зарадити хворобі. На Полтавщині з пересадкою нирки живуть два десятки хворих. Проте в Україні, говорять лікарі, це мрія малодосяжна. Чинний закон дозволяє віддавати свою нирку для пересадки хворому лише близьким родичам з їхньої згоди.
Прямими донорами можуть бути батько, мати, брат, сестра. Що стосується трупної нирки, то, звичайно, в Україні з цим дуже великі проблеми, тому багато наших пацієнтів е, стоять на обліку в інших діалізних центрах, це більшість в Білорусі, там, де дозволена трансплантація трупної нирки.
Одна з найгостріших проблем, констатують медики, – пізнє виявлення хвороби нирок. І додають, краще недугу попередити, аніж потім лікувати.
Профілактикою є уникнення стресів, перехолоджень, не зловживати алкоголем, палінням. Но саме основне, хоча б раз на рік кожен повинен знати, що є такий загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові, загальний аналіз крові.
Щорічно в Україні проводять близько ста пересадок нирок. Такі операції можна зробити в Києві, Запоріжжі, Львові, Харкові та Дніпропетровську.